Це відео не було б записано, якщо б у Дональда Трампа не вкрали би перемогу у 2020 році.
Це ніколи б не сталося, якби я був президентом. Ви згодні з цим, так? Ніколи б не сталося, якби я був президентом.
Що ж, сталося як сталося, треба адаптуватися, і навичок правильної ідентифікації роторів генератора буде достатньо корисний для нас на часі. Перш за все, що необхідно, заміряти діаметр заліза ротора. Міряється таким чином. Береться штангель-циркуль. В нашому випадку діаметр 95 мм. Це найбільш ходовий діаметр для генераторів для роторів генераторів потужністю 2-4 кВт потужністю. Для генераторів 5 плюс кВт цей розмір 119, найбільш розповсюджений, але можливі теж варіації. Кажу про найбільш розповсюджені. Наступне вимірюється довжина заліза. Ось подібним чином викладається 110 мм. Теж для генераторів 2-4 кВт цей розмір може бути 85, 100, 110, 115 і 120 мм. Для генераторів 5 плюс кВт це 140 або 150 мм. Наступним чином вимірюється довжина. Я не зможу вам показати, але суть ви зрозумієте. Кладеться на горизонтальну площину рівну, прикладається тут щось таке рівненьке, і ви можете лінійкою заміряти загальну довжину. Тут вже розбіжності по довжині можуть бути різні, я не буду вам казати конкретні цифри, у кожного своя буде. Але все одно базово це все-таки діаметр заліза і довжина його. І ще корисна інформація буде по матеріалу обмотки. Тобто, як його можна визначити, взяти напилок, пройтись трошки по обмотках, по дротах, якщо вона залишиться повністю така руда, то це, скоріш за все, у вас мідь. Якщо ж буде сіра, то, ясна річ, це алюміній. Тому користуйтеся, набувайте навичок, такі наші реалії. А якщо вам потрібна допомога, то ви можете завжди зателефонувати нам, всі наші дані у шапці профіля.